Дві причини, чому чоловік нічого не хоче робити для жінки. За певних умов чоловік хоче щось робити для жінки, є також умови, за яких чоловік нічого робити не буде. Давайте розберемося. Причин дійсності може бути багато, ми поговоримо в цьому відео про дві основних причини. Перша причина – це те, що чоловік має бути потрібний. Потрібний чоловік буде в тому випадку, коли жінка каже, що я слабка, я безпомічна, ти Бог, ти король, ти мій рицар, ти мій воїн, ти мій заступник, захисник і так далі. І ти всі питання можеш вирішити. В цьому випадку так, чоловік каже, я герой, що ти хочеш, для тебе рішаю все. Ну, якщо він так не каже, то або ви не та жінка, або він не той чоловік, вивчіть собі чарівне слово «наступний». Да, і в цьому випадку от, тоді ви <clears throat> просто розходитеся, і там нема змісту починати взагалі будувати якісь стосунки. Ну, якщо ж чоловік знає те, що ага, вона без мене не справиться, я герой, я супермен, так, от, звичайно, його бажано попросити, ну, це нормальний варіант, так, тому що наш чоловіків опція не працює, що ми так почитали думки, що жінка хоче, ага, супер, і все, і ми зараз зробимо все те, чого хоче жінка. Ні, в нас ця опція не працює. Ну, тому потрібно відкрити рот, треба озвучити те, чого хоче жінка, і після того, коли для вас це зробили, потрібно ще раз рот відкрити і подякувати. Ну, не накричати, <laughs> в смислі відкрити рот, да? Ну, от, а в смислі подякувати за те, що для вас зробили. Ну, от, в цьому випадку ваше прохання буде виконано. Це знову ж таки будується, ця вся опція, функція працює за умови того, що є жінка, яка потребує заступництва чоловіка. Да? От. В цьому випадку чоловік хоче давати заступництво, він розуміє, я герой, я супермен, я буду ці питання вирішувати. Якщо у вас рівноправ'я і ви на рівних знаходитесь, чоловік рішає свої проблеми, ви рішаєте свої проблеми. У вас якісь там партнерські стосунки, ну, відповідно, з цього будете мати наслідки. Значить, перша вимога – це чоловік має розуміти те, що він потрібний, в ньому є потреба, він скаже, тепер я готовий ці питання вирішувати. Друга вимога – це обов'язково чоловік має давати заступництво. От, в цьому випадку він також буде це робити. Якщо він заступництва не дає, якщо жінка каже, я сама все порішаю і взагалі ти дебіл, тому що я можу сама все краще поробити, питання, чи буде в цьому випадку чоловік щось робити. От подивіться на ваші стосунки. Якщо ваш чоловік для вас нічого не робить, значить ви для цього вже дуже багато чого зробили, щоб він для вас нічого не робив. На жаль. От, з чим я вас, на жаль, вітаю. От, якщо ж ви хочете, щоб чоловік почав для вас щось робити, в цю ситуацію, напевно, ви заїхали не за 5 хвилин. От, і вам також потрібен час для того, щоб ви з неї, ну, скажімо як, ви їхали по дорозі, ви з неї з'їхали. Вам потрібен час для того, щоб вернутися назад на дорогу. От, і також потрібен час для того, щоб восстановитись та Набрати швидкість в побудові ваших нормальних, абсолютно адекватних стосунках. От, тому дайте трохи часу. Якщо ж ви чоловіка там все життя посилали, там, коротше, ти дебіл, без руки, кривоногі, там руки ростуть звідки там і ноги, да, от і ще й не в ту сторону, і дві в тебе руки ліві. От чоловік точно не надихнеться цим і обов'язково нічого з цього робити не буде. От, тому, значить, дайте чоловіку потребу в тому, що він вам потрібен. Друге, дайте йому можливість бути вашим заступником. От тоді чоловік для вас буде щось робити. Що думаєте по цьому питанню? Пишіть, будь ласка, в коментарях. От, дякую вам за перегляд. Підписуйтесь також на мій YouTube канал. У мене завжди корисна, цікава інформація про стосунки, гроші та ведичну астрологію.